Художник – це перш за все поклик душі, стан душі.
В оновленій виставковій залі краєзнавчого музею пройшла виставка. Свої картини представили студенти та викладачі Лозівського вищого коледжу мистецтв. Головна мета заходу – підтримати молодих художників, розповіла викладач коледжу Марина Слободяник.
Ця виставка приурочена Всеукраїнському дню художника. Ми трішки запізнилися, але краще пізніше, ніж ніколи. Наша молодь дуже талановита, їх хочеться підтримати, якось зацікавити. Необхідно організовувати ці виставки частіше. Адже наші студенти сором'язливі, дійсно, вони не впевнені в собі.
Одна з картин належить Марині Слободяник. Це робота «Смаколики», яка вже побувала на виставці в Харкові. Як розповіла художниця, їй дуже подобаються ворони та граки, тому й вирішила намалювати таку картину.
Вони дуже кмітливі, я їх, за ними спостерігати взимку – це одне задоволення. А так як білий сніг і на білому чорне дуже спостерігається, так і виглядає на контрасті, то я їх помічаю в першу чергу. Ну і мандарини, хто не любить мандарини взимку.
Марія, студентка першого курсу, перший раз представляє свою роботу на виставці.
Это моя первая работа в технике валийной живописи. Ну, эта техника мне очень сильно понравилась. Изначально были какие-то цветы, но потом они мне напомнили маки, и я решила их сделать именно маками.
А ось Анжела, студентка третього курсу коледжу мистецтв, вже другий раз виставляє свої роботи на виставках.
Будемо учиться, участвуем. Хочется развиваться, чогось добиваться, большого и большого.
Просто села, пришло вдохновение и написала. И решила написать вот такие маки.
Олена Сарженко, викладач коледжу мистецтв та член Національної спілки художників України, також представила свою роботу. Як розповіла художниця, надихалася цвітінням квітів.
Це робота цвітіння, виконана в техніці гарячий батик. Надихалася цвітінням весняним, наприклад, абрикос, вишень, таке. Хотілося створити композицію, схожу на ту, але не щоб не було явно це квіти, це віти, щоб такий був космос.
Ну, ощущения, конечно, очень приятные. Мне хочется, чтобы было побольше таких выставок, побольше работ. Нужно работать, конечно же.
І в Лозовій у нас не так багато заходів проходить, саме художнього спрямування, тому хотілося б частіше. У нас є коледж, є студенти, є художники, яким треба виставляти свої роботи і показувати їх глядачам.
Яка може мога більше заходів таких організовувати та рекламувати їх, адже зараз є попит у художників.